Знання іноземної мови дуже корисне та важливе в сучасному світі. Тож Надя почала вивчати англійську за такою схемою. Першого дня вона легко вивчила певну кількість слів і вирішила кожного наступного дня вивчати удвічі більше слів, ніж попереднього. Надя не стала рахувати, скільки слів їй потрібно буде вчити щодня, а за спеціальною формулою відразу визначила кількість слів на сьомий день. Вийшло 320, що трохи забагато. Тож поки Надя придумує іншу схему, гайда з'ясовувати, що це за формула. Початкову кількість вивчених слів ми не знаємо, а тому припустімо, що першого дня Надя вивчила х слів. Кожного наступного дня вона планувала вивчати удвічі більше слів, ніж попереднього. Тобто другого дня 2 помножити на х слів, третього 2 помножити на 2 помножити на х і так далі. А сьомого дня ця кількість мала б сягнути 320 слів. Маємо послідовність, кожен член якої, починаючи з другого, утворюється множенням попереднього члена на те саме число 2. Таку послідовність називають геометричною прогресією. А число 2 є знаменником цієї прогресії. Його позначають літерою Q. Про геометричну прогресію в нас є окреме відео в цьому плейлисті, обов'язково його переглянь. Тож основи з'ясували, незабаром з'ясуємо і саму формулу. Розгляньмо деяку геометричну прогресію bn зі знаменником Q. Із означення геометричної прогресії випливає таке: b2 дорівнює b1 помножити на Q, b3 дорівнює b2 помножити на Q і так далі. Що ми можемо із цим зробити? Виразити кожен член цієї прогресії через перший її член, тобто b1, і знаменник Q. Другий член прогресії вже так виражено. Переходимо до третього члена. Замість b2 підставляємо b1 помножити на Q і спрощуємо отриманий вираз. Виходить, що третій член цієї геометричної прогресії дорівнює b1 помножити на q квадрат. А зараз зупини відео та спробуй виразити четвертий і п'ятий члени цієї прогресії через перший член і знаменник.
Замість b3 підставляємо b1 помножити на q квадрат і спрощуємо отриманий вираз. Виходить, що b4 дорівнює b1 помножити на q в кубі. Аналогічно знаходимо п'ятий член. Виходить b1 помножити на q в четвертому степені. Ці міркування можна продовжувати. У кожній отриманій рівності бачимо ту саму закономірність стосовно показника степеня q. Він на одиницю менший від порядкового номера члена прогресії, для якого записано цю формулу. Тож можемо записати, що bn, тобто n-ний член геометричної прогресії, дорівнює добутку першого члена b1 і q в степені n-1. Зверни увагу, n – це порядковий номер члена прогресії, а отже, може бути лише натуральним числом. Цю рівність називають формулою n-го члена геометричної прогресії. Розгляньмо детальніше, як вона може стати нам у пригоді. За формулою n-го члена можна визначити будь-який член геометричної прогресії без знаходження її попередніх членів. Достатньо знати лише перший член і знаменник цієї прогресії. Розгляньмо це на прикладі такої геометричної прогресії bn. Її перший член – мінус 50, знаменник – мінус 3. А знайти потрібно шостий член цієї прогресії. Для цього у формулу n-го члена замість n підставляємо число 6. Виходить, що шостий член прогресії дорівнює b1 помножити на q в п'ятому степені. Зупини відео та заверш завдання самостійно. Знайди шостий член цієї прогресії за першим її членом і знаменником q. Нумо звірятися. У тебе мав вийти такий шостий член заданої прогресії – 12150. Повернімося до схеми вивчення іноземної мови. Як ми вже з'ясували, такий план зі щоденним подвоєнням кількості вивчених слів утворює геометричну прогресію. Її знаменник 2, сьомий член 320. Зупини відео та за допомогою формули n-го члена знайди перший член цієї прогресії. Так ти дізнаєшся, скільки слів Надя вивчила першого дня.
Сьомий член геометричної прогресії – число 320. Згідно із формулою n-го члена, b7 дорівнює b1 помножити на q в шостому степені. Замість b7 підставляємо 320, а замість q – 2. Виходить таке рівняння. Із нього знаходимо, що b1 дорівнює 5. Тобто першого дня Надя вивчила 5 слів. То ось як дівчині вдалося так швидко порахувати, скільки слів чекало на неї сьомого дня. У формулу n-го члена замість n вона підставила число 7, замість b1 – 5, а замість q – 2. І відразу з'ясувала, що сьомого дня їй потрібно буде вивчити 320 нових слів. І насамкінець таке дещо складніше завдання. Маємо геометричну прогресію bn. Її другий член – 3, п'ятий член – 375. Потрібно знайти перший член і знаменник цієї прогресії. Для цього насамперед застосуй формулу n-го члена, щоб виразити другий і п'ятий члени цієї прогресії через перший член і знаменник. Зупини відео і зроби це самостійно. У тебе мало вийти, що b2 дорівнює b1 помножити на q, b5 дорівнює b1 помножити на q в четвертому степені. Підставляємо в ці рівності відомі з умови значення. Тобто замість b2 число 3, а замість b5 – 375. Оскільки ці дві вимоги мають виконуватися водночас, виходить така система рівнянь. Зручно її можна розв'язати так: поділити почленно друге рівняння на перше. Самостійно розв'яжи отримане рівняння та знайди b1 і q. Нумо звірятися. Скорочуємо дроби в лівій і правій частинах рівняння. Маємо, що 125 дорівнює q в кубі. А отже, q дорівнює 5. Знаходимо b1 із, наприклад, першого рівняння системи. Замість q підставляємо 5 і маємо b1 0,6. Запам'ятай, будь-який член геометричної прогресії можна знайти за формулою n-го члена, для якої потрібно знати тільки перший член і знаменник заданої прогресії. Ця формула стане тобі в пригоді під час розв'язання різних задач на геометричну прогресію.
А за якою схемою вивчаєш іноземні мови ти? Напиши в коментарях і підписуйся на канал. У нас ще багато цікавого.